День, який став винятком. Жителі лівого берега столиці сьогодні без заторів через повітряну тривогу. Нагадаю, вже кілька днів поспіль через загрозу повітряних атак мости перекривали і на лівому березі Києва утворювався справжній колапс. Кілометрові затори через перекритий Дарницький міст і тиснява у метро. Сотні людей стояли в переході, чекаючи своєї черги, щоб просто увійти в метрополітен. Кияни укотре закликають не зупиняти транспорт під час тривог та не закривати Дарницький міст. На сайті ка ем де а зареєстрована вже восьма петиція з відповідним запитом. І що на неї, на цю петицію чекає, чи вирішиться для киян транспортне питання? Про це розпитає Андрія Вітренка, депутата Київради, голову постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня і доброго здоров'я.
Отже, протягом останніх двох місяців вже росіяни тероризують Україну шахедами, вже третій місяць, зокрема і столичний регіон. І кожний ранок у Києві перетворюється на транспортний апокаліпсис. Це без перебільшення. Тобто столиця замирає у заторах, якщо люди їдуть з лівого берега. А знову ж таки, громадсь, громадський транспорт, тролейбуси, автобуси теж зупиняються, трамваї. При цьому маршрутки вони їдуть. Я не закликаю зупинити маршрутки, я просто хочу почути це питання. Вісім петицій. Чи буде воно вирішено? Чи знімуть заборону на рух громадського транспорту?
Ви знаєте, місто Київ входить в трійку тих міст, де зупиняють громадський транспорт під час тривоги, але воно ще й найбільше серед цих трьох міст. Окремо хочу сказати, що в інфраструктуру міста вісімдесятих років ХХ століття неможливо втиснути а, сучасне європейське місто. У нас в Києві один і два мільйона лише зареєстрованих автомобілів, тому виникають такі транспортні колапси. Ворог, як ми бачимо, щодня, щотижня, там, щомісяця змінює свою тактику. Він тероризує киян. Відповідь Ради оборони, вона взагалі відсутня. Чому я кажу про Раду оборони? Тому що оцей документ про зупинку е, транспорту під час повітряної тривоги було підписано на Раді оборони. Але ж Рада оборони складається з тих самих чиновників Київської міської державної адміністрації, плюс військові. Військові вони захищають місто, а думати, моделювати та вирішувати проблеми киян мають чиновники міської адміністрації. Ви правильно сказали, вже сім петицій вони пішли у шредер. То таким чином місто чує своїх жителів. Я сам сьогодні дві з половиною години переїжджав е, з лівого берега на правий для того, щоб е, на роботу, знаєте, попасти. І це взагалі жахіття. В метрополітені така ж сама історія. Коли ти користуєшся метрополітеном, там неможливо це робити, тому що це і укриття, і воно стоїть, метрополітен, він стоїть, верніше, перепрошую. Тому е, необхідно щось з цим робити. Я думаю, що ми будемо ініціювати окреме розслідування Київської міської ради щодо причин і наслідків отакої безвідповідальної поведінки Київської міської державної адміністрації.
Щодо метрополітену, окремо хочу поговорити. От у разі оголошення тривоги у вечірній час в районі комендантської години, то після відбою а, люди лишаються без можливості дістатися додому. І варіанта два. Або їм лишатися у метро до ранку без засобів хоч якось перебути в холодному метро, або брати таксі за завищеними тарифами. І далеко не кожен може собі це дозволити, навіть якщо люди об'єднуються. А чи можливо дати ще один потяг пустити, навіть якщо вже час роботи метро завершився, який просто довезе людей на лівий берег у такій е, ситуації? Що для цього потрібно? Мені здається, тут не треба комісій е, окремо збирати. От чи можна це питання вирішити?
Тут, ви знаєте, тут не треба збирати комісії, тут необхідно єдине рішення начальника київського метрополітену. Тобто, чому його до цього часу немає, чому інтервал руху а, збільшений, чому не заброньовані робітники, управлінські посади всі заброньовані, а саме ті люди, які забезпечують функціонування об'єкту критичної інфраструктури, вони не заброньовані. І цих чому, чому, чому виникає дуже велика частина. Чому не відкрите метро на Виноградар, чому воно не будується, а це і додаткове транспортне сполучення, додаткова транспортна інфраструктура і додаткове місце там, де можуть кияни е- зберігати своє життя під час повітряних тривог. Тобто ми е, знову ж таки звернемося до начальника київського метрополітену, хто там сьогодні виконує обов'язки, тому що там всі зараз з підозрами, е, для того, щоб запустити саме цей потяг. І така проблематика з е, комендантською годиною не єдина. Ми ініціювали, наприклад, щоб у людей не евакуйовували автомобілі перед е, комендантською годиною, для того, щоб люди потім пішки не йшли до себе додому. Але, знаєте, наше рішення це не було підтримано. З яких причин мені до цього часу ще й невідомо.
Ви згадали метро Виноградар, повідомлялося, що будівництво там відновилося. Е, ож, тож на якому етапі, які шанси, що воно буде завершено, скільки грошей ще це потребуватиме?
Е, да, дійсно, будівництво там починає трошки оживати. Зараз вони приводять до ладу той будівельний майданчик, який дістався від недобросовісних забудовників. Що стосується, скільки коштів треба на розбудову цього метрополітену, за ствердженням Київської міської державної адміністрації, підприємство, яке виграло тендер, буде це будувати за свій власний рахунок. І потім, коли будуть прийматися роботи, місто Київ буде оплачувати це, ці роботи. Так планується. Як буде насправді, я не знаю. Чому? Тому що в проєкті бюджету, який зараз зійшов до Київської міської ради від виконавчого органу, від Київської міської державної адміністрації, зайшов проєкт бюджету, вартість метро на Виноградар не чотири, навіть не чотирнадцять мільярдів гривень, а двадцять три мільярди і трошки більше. І в цьому році заплановано виділити шістсот сімдесят мільйонів на будівництво цієї гілки метрополітену.
Керівництво міста каже, що їм потрібно тридцять місяців для добудови цієї гілки. Ну, давайте дивитися, тому що ми багато разів вже переносили відкриття Подільсько-Воскресенського мосту і багато разів переносили відкриття метро на Виноградар.
Пане Андрію, ви згадали про керівництво метрополітену. Колишньому очільнику метрополітену Віктору Брагінському висунули підозру у неналежному виконанні службових обов'язків. Можливо, ви знаєте подробиці, що мається на увазі в неналежному виконанні своїх обов'язків?
Е, відповідно, я не хочу розголошувати тайну слідства, знаєте, щоб мене зараз ніхто не притягнув до відповідальності, але е, наскільки мені відомо, в, в експертизі написано, що ми просто, я член Т К К по тимчасової контрольної комісії по розслідуванню аварії на синій гілці метрополітену. Мені відомо як члену Т К К, що в результаті бездіяльності керівництва київського метрополітену, в результаті неналежного виконання своїх службових обов'язків було, відбулося затоплення станції метро цього перегону між на, в районі Деміївській. От, і це основна провина. Окремо хочу сказати, що, знаєте, для свого захисту, наприклад, метрополітен замовив у приватної компанії дослідження причин. Там причини зовсім інші описані. І, наприклад, якщо державна установа зробила висновки там, там до мільйона гривень вартість була цього а, експертизи цієї, то приватна установа за чотири мільйони гривень зробила експертизу. І вартість норми часу праці одного експерта була завищена в десять разів, порівнюючи з державними експертами.
Заговорили за гроші, тоді і за стан транспорту. А, постійні поломки е, і трамваї, які сходять з рейок. Чи виділені гроші на ремонт, і якщо виділені, в яких обсягах, то коли оновлюватиметься громадський транспорт?
Ви знаєте, я хочу зараз спочатку назвати страшні цифри. Тобто тридцять шість років. тридцять шість років – це середній вік вагону київського метрополітену. п'ятдесят два відсотка тролейбусів в аварійному стані, п'ятдесят один відсоток трамваїв в аварійному стані. Що робить місто? Станом на сьогодні, наскільки мені відомо, буде укладено договір кредитної лінії кредиту з Європейським банком реконструкції і розвитку у розмірі сто мільйонів євро для закупівлі рухомого складу київського метрополітену і Київпастрансу. Але до цього часу договір не був погоджений, тому що структура бюджету міста Києва не вимаг-, не відповідала високим вимогам і високим стандартам Європейського банку реконструкції і розвитку. Тому на останній сесії Київської міської ради депутатам прийшлося правити цей бюджет для того, щоб даний кредитний договір можна було погоджувати.
Пане Андрію, дякую за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. За ваш час. Це був Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради.